Це буде екстремальний тест навантаження для літій залізофосфатних акумуляторів від EVE на 15 Ах формату 33140. І ви вперше побачите, як переносять такі акумулятори струму розряду близько 100 А. Тож обов'язково дивіться це відео від початку і до кінця, буде дуже цікаво. І спеціально для цього відео ми відібрали 4 елементи, які мають зовнішні дефекти або пошкодження. В нашому випадку 3 елементи мають зовнішні пошкодження, деякі елементи зам'яті в двох місцях. А один з елементів має сліди корозії під термозахисною плівкою. 2,18 3,33, 2,09 3,33, 1,96 3,33, 1,92 3,33. Щоб отримати 12 вольт, ми будемо з'єднувати всі елементи послідовно за допомогою ось таких мідних перемичок. І вже традиційно у нас буде встановлена ось така біла BMS-ка. Вона у нас буде встановлена в першу чергу для контролю заряду та балансировки. І оскільки ця BMS має обмеження по струму до 100 А, а нам потрібно зняти максимум з цього акумулятору, то ми будемо підпаювати дроти напряму до контактів акумулятору. І це дуже небезпечно, тому не повторюйте те, що будете бачити в цьому відео.
Наш акумулятор вже зібраний, ось такий охайний вигляд він має, затягнутий в термоплівку. Балансувальні дроти охайно прокладені, силові мінус та плюс під'єднані напряму до акумулятору. Внутрішній опір акумулятору на силових контактах EC5 становить 8,73 мОм. Обов'язково запам'ятовуємо та фіксуємо цей показник, тому що ми будемо спостерігати за динамікою зміни опору після кожного екстремального навантаження. Також після кожного екстремального навантаження ми будемо заміряти ємність акумулятора і дізнаємось, чи зміниться ємність акумулятора, якщо дуже сильно навантажувати цей акумулятор. Ставимо наш акумулятор на зарядку, плюс йде напряму, мінус проходить через BMS-ку. Заміряти ємність акумулятору ми будемо за допомогою електронного навантаження, розряджати будемо до 10 вольт силою струму 10 А. Підключаємо плюс та мінус відповідно. Запускаємо тест. Ну що ж, тест завершився, акумулятор віддав 15,4 Ах або 194,3 Вт годин. Тест продовжувався 1 годину 32 хвилини. Фактичні значення по внутрішньому опору та ємності я зафіксував на акумуляторі. Ставимо акумулятор на зарядку та переходимо до екстремальних тестів навантаження. Для тестування максимальної струмовіддачі акумулятору будемо використовувати ось такі простенькі крокодили, які мають роз'єм EC5 та невеличкий блочок, в якому є, якщо не помиляюсь, 4 діоди. Їх номінал не пам'ятаю, але це приблизно 100 А. Так, акумулятор підключений через крокодили до квадроцикла 250 кубов. Так, дивимося на... Давай, пробуй. Все, хватит. Давай ще. Квадрик довго не запускався. Закачуємо бензин.
О, майже. О, запустив. Саме цікаве, що цей акумулятор ідеально встає на місце там, де має бути акумулятор свинцево-кислотний. Зараз нам потрібно ще раз запустити квадрика. Давай. Сцеплення вижми, тормоз.
Ще нейтралка включена.
Так, давай запускай. Все. Давай ще раз запускай. Квадроцикл, який ми запускали, має об'єм двигуна 250 кубиків. Ось. Шинерей. Отак от. А зараз ми спробуємо цим акумулятором запустити Жигуля п'ятерку. Так, зараз ми підключаємо крокодилами. Основний акумулятор ми відключили. Ось у нас клеми. От, струмові кліщі підключені. О, щоб вам було видно. Так. А ну, давай. Запустили! Ха-ха. А ну ще раз. Все, все, глуши, глуши, хватить. Ми запустили Жигуля от таким акумулятором, блін, я в шокі. Я просто в шокі. Офігеть. Оце так да. Нагадую, що у нас дроти напряму. Напряму не через BMS, а напряму. Струм я бачив максимум 136 ампер. Але пусковий струм вони не показують, ну ми запустили. Ми просто це зробили.
<laughs> Як?
Клас. Давайте дізнаємось, яка напруга на акумуляторі після того, як він багато разів запустив квадрик, який довго дуже стояв, потім який запустив <laughs> 1,5-літровий двигун п'ятерки Жигуля. Так, дивимось напругу. 13,25. Ну, клас. 13,25. Я думаю, він ще багато разів може запустити двигун. Подивимось, чи змінився внутрішній опір після наших тестів.
Внутрішній опір 8,7 мОм. І це навіть трохи менше, ніж було з самого початку. Спочатку у нас було 8,73 мОм. По даташиту довготривало такі елементи, з яких зібраний цей акумулятор, можуть віддавати струм 3С, тобто 45 А. Сьогодні ми дізнаємось, чи зможе цей акумулятор віддавати довготривало струми більше, ніж 3С. Для цього ми його під'єднуємо до потужного інвертора. Для моніторингу напруги у нас буде такий вольтметр, а для моніторингу сили струму, яка буде протікати через цей акумулятор, ми будемо використовувати струмові кліщі. Підключаємо акумулятор до інвертору. Напруга у нас 13,3 вольт. Запускаємо інвертор. При холостому ході інвертор споживає приблизно 670 мА при напрузі 13,3 вольт. Давайте включимо навантаження. Бачимо, сила струму у нас поступово підіймається. Бачимо, що струм у нас вже 50 А, напруга при цьому 12 вольт, але слід враховувати, що я використовую дроти 10 АВГ і на них буде значна просадка по напрузі. Запустив секундомір 58 А. Давайте почекаємо хвилин 5. Як бачите, температура акумулятора 32,9 градуси. Температура акумулятора 45,4 градуси. 8 хвилин тестується акумулятор, сила струму розряду 62,7 ампера. Дивимось його температуру. Акумулятор вже непогано так нагрівся, його температура 53,5 градуси. Зупиняємо тест. Зараз я поставлю цей акумулятор заряджатись, потім ми проведемо деякі тести, ми поміряємо внутрішній опір, побачимо, чи змінився наш внутрішній опір після тестувань цього акумулятору. Також ми поміряємо його ємність. Заряджати буду струмом 0,5С 7,5 А.
Внутрішній опір 7,95 мОм. Виявляється, внутрішній опір акумулятора зменшився на 1,2 порівняно з першим заміром внутрішнього опору. Тепер заміряємо ємність нашого акумулятора після всіх тестувань. Запускаємо тест. Тест ємності завершено, акумулятор віддав 15 А 437 мА. Як ви бачили, цей акумулятор довготривало віддавав струм 60 А, навіть більше ніж 60 А, що дорівнює 4С від його ємності. Короткотривало він віддавав близько 150 А, але ми не знаємо його максимум, скільки максимум зможе віддати цей акумулятор, хоча б короткочасно. Зрозуміло, що він буде грітись, але давайте дізнаємось. Акумулятор знову підключений до потужного 2 кВт інвертору. Запускаємо інвертор, запускаємо навантаження. Зараз акумулятор віддає 72 ампери. Давайте переключимо навантаження на другу швидкість. 121 ампер. І давайте включимо максимум. 193 ампери. 191 ампер віддає цей акумулятор. Відключаю навантаження. Я в шоці. Я в шоці, друзі. Цей акумулятор віддав, скільки там було, 192 ампери. Не витримують дроти такого навантаження. Дроти 10 АВГ, вони вже значно гріються, але у нас є факт. Цей акумулятор віддав майже 200 ампер. Уявіть собі.
Після всіх тестів, або, якщо хочете, після всіх знущань, акумулятор віддав 15 ампер 395 мА, будемо вважати 15,4. І це на 35 мА менше, ніж попередні рази.
На цьому відео, яке надіслав мені підписник, видно, що 4 елементи 33140, які з'єднані послідовно напряму без BMS, запускають 1,5-літровий двигун мотоцикла. Не знаю, друзі, як для вас, а особисто для мене це дослідження було дуже корисним та цікавим. Ми дізналися, що такий літій-залізофосфатний акумулятор може просто з легкістю запускати двигуни скутерів, мопедів, квадроциклів, навіть мотоциклів і навіть 1,5-літровий двигун такий акумулятор запускає. Виробником цих елементів вказано, що довготривало вони можуть віддавати струм до 45 А, тобто 3С. На досвіді ми побачили, що акумулятор може довготривало віддавати
до 60 А, тобто 4С, і температура цього акумулятора була приблизно десь 55 градусів. В даташиті вказано, що такий акумулятор може працювати при температурі до 60 градусів, тобто у нас ще був невеличкий запас. Ми побачили, як цей акумулятор багаторазово запускав двигун квадроцикла. Той квадроцикл довго стояв, потрібно було закачати бензин, тому було дуже багато спроб це зробити, і ми це зробили. І реально ми це зробили з легкістю. Тому, оскільки на тому квадроциклу акумулятор вже вийшов з ладу, можливо, і скоріш за все в майбутньому ми будемо збирати приблизно такий самий акумулятор до квадроциклу. Тому, якщо вам цікава така тема, можете підписатись на канал. І взагалі, якщо вам цікава тема літій залізофосфатних акумуляторів, як і мені, то також підписуйтесь на мій канал. Була в мене ідея спробувати запустити дизельний 2,5 літровий двигун таким акумулятором, але ми маємо пару але, тому що, по-перше, у нас дроти мають переріз 10 АВГ, цього, скоріш за все, буде недостатньо, тому що буде значно просідати напруга. Потім ми бачили, підключивши до інвертора, що цей акумулятор віддає струм 13С, тобто 200 А. І цього, скоріш за все, буде недостатньо. Плюс у нас є такі крокодили, у яких встановлені, ось тут встановлено 4 діоди загальною силою струму 80 А. І цього, на мою думку, буде недостатньо. Уявіть собі, що у вашому комп'ютерному безперебійнику встановлений такий літій-залізофосфатний акумулятор. З власного досвіду скажу, що такий акумулятор може тримати середньостатистичний комп'ютер з монітором приблизно 1,5 години, що дуже-дуже круто. І вам потрібно кудись їхати, ви спробували запустити двигун вашого автомобілю, а акумулятор невчасно розрядився або вже на підході, або виходить з ладу. І ви такі знімаєте цей акумулятор з безперебійника, підключаєте такі кліщі, які можна замовити на AliExpress, коштують вони приблизно там 160 гривень. Запускаєте двигун вашого автомобілю, і все у вас круто. Цей акумулятор автоматично стає дуже універсальною і дуже корисною річчю. І взагалі такі акумулятори мають дуже широкий спектр використання. Їх можна підключати до комп'ютерних безперебійників, можна збирати великі батареї, підключати до сонячних електростанцій, до великих ДБЖ, до електротранспорту, наприклад, електросамокатів, електровелосипедів. Можна підключати в дитячі автомобілі. Дуже круто, що ці акумулятори, вони реально дуже швидко заряджаються. Повністю розряджений такий акумулятор можна зарядити до 100% Приблизно за 1 годину і 10 хвилин. Я ні в якому разі не агітую вас купувати такі акумулятори та робити з них стартерні, але іноді як резервний варіант цей акумулятор може вас врятувати. І саме цікаве, що, скажімо так, після всіх наших знущань показники внутрішнього опору та ємності не знизились. А це свідчить про те, що іноді такі акумулятори можна навантажувати, і це для них нормально, на мою думку. Якщо вас зацікавили такі елементи для збірки їх в акумулятори, посилання на них я залишу в описі під відео. Ці елементи перед відправкою будуть відсортовані за опором, напругою та ємністю. Також в подарунок до цих елементів будуть холдери з термостійкого пластику. Також ви можете замовити збірку цих елементів в акумулятор. Для підписників мого каналу за промокодом VELAUTO буде знижка. А на цьому, друзі, у мене все. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Для підтримки мого каналу та україномовного контенту, будь ласка, не забувайте ставити вподобайку і можете написати будь-який коментар. А на цьому в мене все, друзі. Зустрінемось в нових відео.